Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тут Люди. Я знаходжуся в Нідерландах. Маленьке, гарне містечко Тільбург. І от зараз місце, де я знаходжуся, це стара е- швейна фабрика, де раніше шили. Така, знаєте, прялка тут була, все це в цих старих традиціях, ще середньовікові. Вони зробили з цього музей. Вони зробили кафешечку, музей. Рядом, будь, будь ласка, через метр знаходиться парк розваг новітніх технологій. Діти приходять і щупають там всякі, знаєте, ці цікаві штучки, все там, що як відбувається. І це дуже круто. Таким от е, шляхом приваблюють туристів. Туристи, які заробляють гроші на своїх заводах, приїжджають сюди і тут е, якби відпочивають, проводять своє дозвілля. Але не про це. Сьогодні хочеться мені розказати вам про роботу, про влаштування на роботу в Нідерландах, в Європі. Багато українців пройшли цей тернистий шлях через Польщу, до прикладу, да? І от такі аспекти, які вже, якби, які мені відомо, хочеться поділитися з ними, хочеться розказати, що не треба танцювати на граблях, давно вже якби все станцьовано. Коротше, коли ви приїжджаєте до Нідерландів, в першу чергу вам треба зробити документи. Зараз, якщо ви можете отримати статус біженця, ви приїжджаєте в Нідерланди і безкоштовно, наголошую ще раз, безкоштовно робите собі документи. Це Б С Н, тобто це якби карта платника податків, це офіційне ваше перебування тут, воно затверджено в Б С Н, ваш порядковий номер. Наступний документ – це стікер. Я вже це ще раз казав, ай ді-карта – це карта, яка дозволяє вам працювати. Вона зараз до дві тисячі двадцять четвертого року українцям дали можливість працювати в Нідерландах. Як далі буде, ми не знаємо, побачимо. Робите ви ці документи, то есть в Б С Н, до речі, автоматично вже заложена сума страховки. Ви маєте там деяку страховку, якщо ви, до прикладу, будете їхати лікувати зуби, то там двісті п'ятдесят євро списується з цього Б С Н. Такі е, штуки тут також є. Е, до чого я веду? Роботу можна знайти на дуже багатьох ресурсах. Перший ресурс – це Хімента, це то есть, якби наша контора в кожному місті, білий дім, в кожному місті, селі є Хемента, ви можете через Хементу попробувати влаштуватися на роботу. Основним е, аспектом в цьому випадку є те, що вам треба розуміти англійську мову, знати англійську мову. Але багато наших людей, знаєте, не знають англійської мови, приїжджають до Нідерландів і не знають англійської мови. Тут уже проблема номер два. Наступне, де можна знайти роботу, як ми шукали роботу, ти просто виходиш, береш Google карту, йдеш в промзону, де знаходяться заводи, фабрики, різні там підприємства, йдеш з перекладачем і розказуєш, що я такий-то, такий-то, я приїхав з України і шукаю собі роботу. І на всякі роботи такого, знаєте, більш чорного варіанта можна, в принципі, попасти, можна влаштуватися. Особливо ще хочеться відмітити, якщо ви знаєте польську мову або ви знаєте турецьку мову, тут дуже багато турків та поляків, які держать склади, які держать фабрики, і до них також можна влаштуватися на роботу. І коли ви приїжджаєте, до прикладу, в Нідерланди і знаєте турецьку мову, це, ну, пріоритет. І польську мову знаєте, це пріоритет.
Дуже-дуже багато фабрик, е, складів, е, там, де потрібні люди, які знають польську мову. Наступний варіант – це Facebook. Це Facebook. Заходите на Facebook, і на Facebook, в принципі, можна знайти роботу. Якщо ви пишете пошук роботи на нідерландській мові, воно підтягує вам оголошення і групи на нідерландській мові, і ви можете, в принципі, туди влаштуватися на роботу. Але я ще раз наголошую, що потрібно хоч трошечки, хоч трошечки розуміти англійську мову. Наступний варіант, де ми шукали, це телеграм-канали. Це вже, знаєте, така трошечки платна історія, телеграм-канали і вайбер-канали. Коротше, історія про те, що хлопець, от наш земляк, він приїхав з України е- і шукав роботу, він вже тут був, зробив всі документи, шукав роботу через е- вид послуг, коли ви, вам надають працю, але за це треба заплатити чотириста триста євро. Сразу хочу попередити, що це дуже, знаєте, така сумнівна історія, тому що кидають людей. Не, не, не перший раз я чую такі випадки, коли просто розводять людей на ці єврики. Тобто людина тут уже в Нідерландах, він шукає роботу через якогось е, посередника, який знаходиться в Україні. Він йому платить чотириста євро, щоб той знайшов роботу йому в Нідерландах. Йому розказують, цьому хлопцю, яка буде прекрасна робота, що не треба розуміти англійською, нідерландською, що там рускоязичний українськомовний колектив, що там все класно, що зарплата буде дві тисячі сімсот і вище. Хочеться сказати сразу, що реальна зарплата в Нідерландах, на яку ви можете розраховувати, це тисяча вісімсот євро, дві тисячі сто євро. Це там, знаєте, без знання мови, в принципі, можна на це от, ну, якби понадіятися. Людина платить чотириста євро, йому просто обсикають вуха цією брехнею, йому платять, і він платить чотириста євро. Е, Подальше, це історія, яку я особисто бачив, подальше все, з ним ніхто на зв'язок не виходить, і десь там в Фейсбуці просто пишуть, що це аферісти. Просто хочеться вам сказати, якщо ви вже намірені платити гроші за вакансію, то це банально, треба знати, де ви будете працювати, що ви будете робити, подивитися відео робочого процесу. І хочеться сказати, що дуже багато таких відео ці аферісти просто крадуть і вам скидуть порожнякове відео. Ну, то есть воно давним було давно придумане. Якщо ви вже намірені платити, це те випадок, коли влаштовуєтеся на роботу і платите за вакансію з першої зарплати, то це, в принципі, нормально. А коли ти не бачив вакансії, коли ти не знаєш, де ти будеш працювати, тобі просто набрехали, набрехали, ти повірив і заплатив чотириста євро, то, як кажуть, лох не мамонт, ще не вимерли. В принципі, на що може розраховувати українець, який не знає нідерландської, англійської мови, але хочу ще раз наголосити, якщо ви вже працюєте на роботі і кажете своєму начальнику, що ви йдете на курси нідерландської мови, а нідерландської мови, не англійської, це дуже їм подобається. Дуже подобається, що ви вчите мову, ви хочете зайти в цей нідерландський, голландський соціум і бути тут, знаєте, повноцінною людиною, яка спілкується, розмовляє, пише нідерландською, саме нідерландською мовою.
Е, Дуже це, знаєте, якби на роботі вони так без проблем, там часик, два часика времени, все, йди вчи. Е, Куди ви можете влаштуватися? Склади, заводи, дуже багато складів, заводів, саме де працюють поляки. Дуже добре, коли ви знаєте польську мову, ви можете до поляків влаштуватися. Коли беруть там в групу українців, групу один знає, я вже казав, один знає, і можна влаштуватися на фабрику. На фабрику, до прикладу, люди працювали по упаковці солодощів. Просто упаковуєте солодощі. На фабрику, де пробивали стікери на томатну пасту. Е, зараз починається сезонна робота в Нідерландах. На це треба звернути увагу, тому що дуже багато людей приїжджає на сезон заробити тут грошей. Це квіти, це овочі, це фрукти. В теплицях, в парниках парну, е, працюють люди. І треба відмічати, що це не сильно легка робота. Я з ким працював, хто працював на парниках, на цих теплицях. Е, дуже багато людей, як би знаєте, відчувають дискомфорту саме на цих роботах. Ще треба враховувати той момент, що коли вас приймають на роботу, ви молоденькі, ви бігаєте, все класно, вони якби, ну, класно, да. Коли людині вже за п'ятдесят п'ять років, це вже починають такі, знаєте, питання бути. Вже якби вони відкладають на задній план, ми вам перезвонимо. І, до речі, в Нідерландах вони дуже такі вічливі люди, такі вони оце інкубаторські, я би сказав, люди. Вони не кажуть прямо: слухай, ти нам не підходиш, іди отсюди, вони приходять. Вони кажуть, ми тобі перезвонимо, ми тобі перетелефонуємо. І от коли нідерландці звільняють з роботи, це вони тобі не кажуть, що ми тебе звільняємо з роботи. Просто приходить тобі смс-ка на WhatsApp від твого начальника, що роботи на даний момент немає, вибач, ти класний працівник, ти дуже класна людина, але от наступний тиждень чи наступний місяць немає роботи, коли буде робота, ми тобі зателефонуємо. Це означає, що вони тобі вже не позвонять, шукай другу роботу. Це як показує практика, хто жив зі мною, як спілкувалися тут з людьми. І знайте, ще одне знайте, що не, не вздумайте платити гроші за вакансії. Лучше напишіть мені коментарій під відео, я, може, спробую вам допомогти. І зараз під цим відосом е, я напишу номер е, людини, яка влаштовує на роботу. Ви можете, якщо десь в Тільбургі знаходитесь, ви можете влаштуватися на роботу. В принципі, таке коротеньке відео, така коротенька історія. Це Нідерланди, це красива країна. Батькам передавайте е, привіт, все буде добре, пока.